Королева наркотрафіку, обмеження руху та несподівана знахідка. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій п'ятниці 7 липня. Несподівана знахідка. Учора вночі екіпаж зупинив у Самарському районі автомобіль «Hyundai». Під час спілкування інспектори виявили у громадянки ознаки сп'яніння. Жінка нервувала, тому поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку особи та автомобіля. Охоронці порядку виявили у громадянки 10 сліп-пакетів із кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Загорівся на ходу. У п'ятницю у Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги сталася пожежа. Близько 9 ранку загорівся легковий автомобіль. Горів електромобіль «Нісан». Вогонь охопив моторний відсік та конструкцію транспортного засобу. На місці знаходились дві пожежні підрозділи. 10 рятувальників ліквідували займання близько 2 годин. Загиблих та травмованих немає. Королева наркотрафіку. У Дніпрі затримали жінку-баригу. Патрульні зупинили автомобіль ВАЗ на проспекті Нігояна. За кермом автомобіля перебувала жінка. Під час поверхневої перевірки транспортного засобу громадянка надала поліцейським можливості ознайомитись із вмістом багажнику. Там інспектори виявили сліп-пакети з речовиною рослинного походження, схожою на наркотичну. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила 11 сліп-пакетів із вказаною речовиною. Жінку доставили до відділку поліції для з'ясування всіх обставин подій. Збив людину і втік. У Дніпрі на вулиці Батумській водій «Форд» збив жінку та втік з місця аварії. Під час руху заднім ходом водій «Форд» збив похилу жінку на велосипеді та втік з місця події. Від удару пенсіонерка впала на землю та отримала травми. Жінку госпіталізували, але, на жаль, від отриманих травм вона померла у лікарні. Рух обмежено. З 7 до 27 липня триватиме проведення капітального ремонту трамвайних колій на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Віктора Мерзленка. У зв'язку з цим вводиться тимчасове обмеження руху транспорту на даному перехресті з наступних напрямків. По вулиці Київська з боку вулиці Криворізької заборонено рух прямо та праворуч. Об'їзд здійснювати через Криворізьку, проспект Металургів. По проспекту Івана Мазепи з боку проспекта Сергія Нігояна заборонено рух ліворуч. Об'їзд через вулицю Західна. По вулиці Віктора Мерзленка заборонено рух прямо та праворуч. Об'їзд через вулицю Західну або через найближчий розворот по проспекту Івана Мазепи. Також задля безпеки дорожнього руху на шляху об'їзду буде влаштовано тимчасовий світлофорний об'єкт на перехресті вулиці Криворізької та проспекту Металургів. Будьте уважні та плануйте свої маршрути через дану ділянку завчасно. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.